Готуємо найсмачніші шоколадні пряники в глазурі всього за п'ятнадцять хвилин.
Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я поділюся з вами чудовим рецептом смачнющих шоколадних пряників глазурованих. Тут ідеально все. По-перше, вони готуються дуже швидко і вже за п'ятнадцять хвилин ви зможете ними насолоджуватись.
Для приготування тіста на тринадцять досить великих пряничків вам знадобляться наступні інгредієнти. Ставте на паузу і вже готуйте. Або, як завжди, все є в описі під цим відео. В миску вже відправлено просіяне пшеничне борошно, сюди ж додаємо какао-порошок і розпушувач тіста. І я додаю суміш прянощів для випічки, обов'язково ще раз продублюю, як я це роблю. Перемішую все гарнесенько до однорідності. Прибираємо поки в сторону сухі інгредієнти. Далі в окрему миску, де будемо замішувати тісто, відправляємо цукор. Можна ще додати ванільний цукор, я не додаю. Будуть прянощі. Одне яйце, рослинну олію, можна брати будь-яку. І сюди ж додаємо, я додаю сметану. Можна замінити йогуртом, наприклад. Саме завдяки цьому прянички будуть дуже вологими і класними всередині. Перемішавши рідкі інгредієнти, змішуємо їх з сухими. Тісто замішується досить легко, воно спочатку буде липнути до рук, але не додавайте борошна. Цього достатньо. Я це роблю в рукавички, досить-досить зручно. Дивіться, тісто на очах стає густішим. От, і з ним відразу можна працювати. Я його ось так цим шпателем збираю докупки, все. З ним можна вже працювати. Ось бачите, воно не прилипає до рук. Я буду працювати в рукавичках, бо так мені зручніше. Вже вмикаю духову шафу на сто вісімдесят градусів і формую ось такі от кульки. Можна залишити так, у формі кульок. Пряники будуть вищими. Я трішечки їх приплескую, вони в висоту виходять десь приблизно півтора сантиметри, бачите? Будь-якої форми, в принципі, можна їх зробити. Квадратні, круглі, трикутні, які хочете. І ось так на відстані один від одного розміщуємо всі, всі прянички. Ця кількість виходить на одне стандартне дечко, тринадцять штук. Можна трохи погратися, зробити або дванадцять, або чотирнадцять. Все, відправляємо розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу, режим верх-низ, без конвекції, п'ятнадцять хвилинок, більше не треба. Дивіться, які красені.
Тому готуйте обов'язково і пам'ятайте, що найпростіше воно завжди найкраще. Глазур супер ідеальна, сохне моментально, вона не є на сирих білках, багато хто боїться її робити. Але дуже-дуже смачна, з нею легко працювати, і вже за п'ятнадцять хвилин ви зможете смакувати ось такими от шоколадними пряничками.
Аромат просто неймовірний. Тут не лише какао, тут безліч спецій для випічки. Звісно ж, в описі залишу все детально, тому
А для того, щоб приготувати безбілкову глазур, візьміть наступні прості два інгредієнти. Все. Молочко можна замінити будь-яким соком або просто водою. Прянички вже готові. Перед тим, як покривати їх глазур'ю, дайте повністю їм вистигнути. Повністю, ось так от на дечко. Зараз покажу, що вам зблизька, як виглядає пряничок. Його можна, в принципі, залишати так. Всередині вони виходять дуже м'які, вологі і ніжні, а зверху ось така от скориночка апетитна. Дивіться, беремо цукрову пудру, і я беру молоко, в мене ось таке півтора відсотки, безлактозне, можна вершки також додати. Спочатку додаю на задану кількість грамів одну столову ложку молока, шістдесят грамів в мене цукрової пудри. А потім додаю ще пів столової ложки, тобто на шістдесят грамів цукрової пудри додаю шість, додаю півтори столових ложки молока, рідини. Все перемішую, ось така консистенція повинна бути, бачите? І далі вже як хочете. Якщо хочете всі прянички абсолютно, що були в глазурі, візьміть цукрової пудри, наприклад, сто-сто двадцять грамів і додайте дві столових ложки молока. Можна дві з половиною, вже орієнтуйтесь по консистенції, щоб вона не була рідка. І скупайте в прямому сенсі цього слова в глазурі. Я ж захотіла покривати наполовину лише, щоб було типу день-ніч, <laughs> інь-янь. Так я захотіла, так і зробила. Можна просто занурити, взяти інший посуд, глибший більш, і щоб прянички просто вмочити і все. Я ж трошечки заморочилась, але це також швидко. І за допомогою пензлика силіконового зробила ось таку от красу. Глазур швидко дуже сохне, от прямо за лічені хвилини. Спочатку з одного боку, з іншого, і все. І вони повністю сухенькі, можна зберігати в будь-якій ємності. Бачите, я показую, глазур не липне, і дивіться, які красунчики. Ароматні, неймовірно. Зараз показую, які вони виходять зблизька, які вони виходять всередині. Максимально точно хочу вам передати їхню структуру. Дивіться. По розлому, бачите, вони всередині дуже ніжні, такі вологі. Ну, найсмачніші прянички. Обов'язково спробуйте приготувати. Їх не так багато виходить, а ви скуштуєте і закохаєтесь в них.
Ну що, друзі, привіт! Це раночок наступного дня. В мене улюблений чорний чай, і зараз будемо дегустувати з вами печивко. Я люблю його ось так зберігати. Це дуже красиво, естетично виглядає на столі і зберігає м'якість і ніжність печивка завжди. Ось такий от красунчик. Насправді вони, якщо зверху така скориночка із глазурі, і зверху ніби здається ефект скоринки, взагалі печивко, то всередині воно дуже-дуже ніжне. Куштуємо.
М-м-м. Супер. Це щось. Це дуже-дуже смачно. Нагадує ті пряники, які реально можна гарні, такі смачні купити в магазині. Дуже смачно, всередині ніжні, не сухі, всього вдосталь. І готуйте саме так, як я покажу вам у відео. Дотримуйтесь всіх пропорцій, і вам буде смачно. М. І класно, і класно те, що вони смачні як з глазур'ю, так і без. М. І класно те, що глазур не кришиться, вона міцно тримається на прянику, відкушується разом з ним, дуже смачно і доповнює його. М. Клас. Ви ж знаєте, я не особливо поціновувач випічки в своєму раціоні, але це дуже смачно і це подобається навіть мені. Тому із задоволенням, з чаєм або чорною кавою це фантастично. Тому готуйте, друзі, і нехай вам смакує. З добрим раночком!
Ну що ж, мої друзі, я знаю, що цей рецепт класний, що прянички виходять смачнішими. Рекомендую на сто відсотків, а з вас попрошу класний теплий коментар і, звісно ж, вподобайки. Ставте, не шкодуйте, і хто ще не підписався, обов'язково виправляйте цю ситуацію, тому що у мене завжди смачно, просто і, як завжди, від душі.